Моє вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і дане відео буде присвячено огляду набору інструменту FORCEKRAFT на двісті шістнадцять предметів. На мій погляд, даний набор інструменту має дуже вдалу комплектацію і дуже класну якість. І, мабуть, саме тому на його пакуванні ми можемо знайти напис, що це професійний інструмент. Але чи так це насправді, ми зараз дізнаємось. Як зазвичай, огляд почнемо з кейсу, в якому зберігається інструмент. Він має, в принципі, прикольний дизайн з фірмовим написом на лицевій частині. Пластик досить якісний, але в деяких місцях він, на мій погляд, затонкий і сам по собі трішки проминається. Це ні на що не впливає, особливо якщо ви будете дбайливо ставитись до свого інструменту. І він там, ну, зазвичай переважну частину часу лежить десь в багажнику автомобіля або на полиці в гаражі. Але тим паче до кейсу потрібно все ж таки відноситись трішки обережно. З іншого боку, всі кути і грані тут посилені, тому від якихось ударів кейс захищений. Також він має зручну інтегровану ручку і пластикові защіпки. Ці замки виглядають досить надійно, вони також виготовлені з якісного пластику. Ну і тут навіть є такі металеві штифти для того, щоб додати цьому замочку трішки надійності. В цілому, в принципі, до ось цих замочків в мене якихось зауважень немає. Що стосується самих петель, які поєднують дві частини кейсу, то в них також є металеві елементи. Але все ж таки одне суттєве зауваження до цього кейсу в мене є. Справа в тому, що він ось тут у нас з обох сторін не щільно зачиняється. Ну, можна сказати, що це буде певна вентиляція, але тим паче, ну, неприємно, коли в наборі інструмента є якісь тут щілини. Також це може бути пов'язано з тим, що тут досить товста вставочка з спіненого поліуретану, і, можливо, вона також додає нам трішки товщини. Можливо, з часом ця вставочка в нас трішечки зменшиться в об'ємі, і тоді інструмент в нас буде зачинятись більш щільно. Але все ж таки ось ця щілина існує, і вона мене трішки бентежить. Що стосується самого інструменту, то він в нас весь виготовлений з хром-ванадію. Ну, це стандартний сплав для ручного інструменту. Звісно, там твердість за шкалою Роквелла тут не вказана, але ми знаємо, що там, наприклад, біти мають трішки більшу твердість, а інший ручний інструмент, він такий більш м'який, скажімо так. Покриття захисне тут у нас присутнє, але є інструмент з таким дзеркальним покриттям, тут у нас покриття матове. В принципі, це ні на що не впливає, окрім зовнішнього вигляду інструменту. Єдине, що можна сказати, що ось такі глянцеві інструменти, майже з таким дзеркальним покриттям, за ними трішки легше дбати, їх трішки легше тримати в чистоті, але на гладкому такому покритті більш помітні подряпини. Тут подряпини будуть менш помітні і, можливо, там тримати в чистоті цей інструмент буде трішки складніше. Але ну так от в цілому там Покриття, там глянцеве або матове, воно ні на що не впливає, окрім зовнішнього вигляду інструменту. Що стосується наповнення, то, як я вже казав, воно тут, на мій погляд, дуже вдале. Тут є ну, майже все для того, щоб полагодити ну, майже будь-що в автомобілі. Тому, якщо ви не знаєтесь на інструменті, хочете собі придбати інструмент на всі випадки життя, або обираєте інструмент комусь на подарунок, якомусь автолюбителю, можете сміливо обирати цей набір. Тут є ну, абсолютно все, що може знадобитись автомобілісту. Вміст набору поділено на дві частини. В першій частині в нас подовжені головки в розмірі від дев'ятого до двадцять другого. Також є свічні головки в розмірі шістнадцять, вісімнадцять і двадцять один міліметр. Всі вони мають всередині гумові вставочки, це необхідно для свічних головок. І також головки на вісімнадцять і двадцять один міліметр ми, звісно, можемо під'єднати, наприклад, до ключа з квадратом одна четверта дюйма, або, наприклад, використовувати якийсь рожково-накидний ключ, або головку на двадцять чотири для того, ну, щоб обертати, відповідно, ось цю головку. Також, що є рідкістю для подібних наборів, тут є в нас перелік ключів рожково-накидних від восьмого до дев'ятнадцятого розміру. То нормальні, в принципі, ключі можна використовувати в тих випадках, якщо неможливо використати головку. І також тут у нас є два великих торкси на п'ятдесят п'ять і шістдесят, є подовжувач на одну четверту дюйма і Т-подібний вороток також для квадрата одна четверта дюйма. Такі воротки зазвичай використовують для якогось силового впливу. Тобто, якщо в нас якась така робота не потребуюча силового впливу, потрібно просто щось закрутити, відкрутити, ми беремо вороточок з храповим механізмом і користуємось ним. Якщо нам вже потрібно прикласти якесь зусилля для того, щоб не зламати ось цей механізм, тому що він не призначений для силового впливу, ми використовуємо вже безпосередньо вороток Т-подібний. Також ми можемо сюди під'єднати подовжувач, якщо нам це необхідно, і знову ж таки дістатись до тих місць, ну, де потрібна додаткова довжина. Друга частина кейсу у нас більш цікава. Тут ми одразу можемо звернути увагу на те, що в цьому наборі іде три ключа з храповим механізмом на одну другу, три восьмих і одну четверту дюйма. Відповідно, ці три ключа перекривають розміри всіх головок і ну, за допомогою них ми можемо працювати будь-де. Якщо нам потрібні великі головки, ми використовуємо великий ключ, для маленьких там маленький і для середніх, відповідно, середній. До цих ключів у нас йде дуже широкий перелік шестигранників. Окрім подовжених, які ми бачили в першій частині кейсу, є ще звичайні шестигранники в розмірі від четвертого до тридцять другого. Тобто, ну, всі розміри тут повністю перекриваються і подовженими, і звичайними шестигранниками. Також є набір головок Є типу, це такі внутрішні зірочки. І до кожного ключа в нас ще додатково йде ось такий кардан. Тобто це насадка, яка дозволяє нам працювати, ну, в тих місцях, де там звичайного доступу немає. Тобто таким чином ми можемо в якихось важкодоступних місцях собі спокійно працювати. І ще раз зауважу, що ось така насадочка кардан в нас іде до кожного ключа, великого, середнього і маленького. Також тут ідуть спеціальні адаптери, які дозволяють нам використовувати додаткові насадки. Знову таки одягаємо цей адаптер, і тут ми можемо використовувати, ну, якісь біти з додаткових наборів. І така насадочка в нас йде знову ж таки для великого і маленького ключа. Тобто весь, майже весь вміст цього інструменту ми можемо використовувати з будь-яким ключем з цього набору. Додатково в нас йде ось такий Т-подібний вороточок, це для саме силового впливу, якщо нам щось потрібно там зірвати, відкрутити, і ми не хочемо псувати наші улюблені вороточки, ми беремо вже ось такий силовий вороток і ним зриваємо там всі гайки, хоча попередньо можна використовувати якийсь там рідкий ключ чи ще додаткові засоби, змазки, які дозволяють там більш дбайливо відкручувати закіщі, там якісь деталі. Також звертаю увагу на те, що в цьому комплекті в нас йде одразу дві викрутки. Це дуже зручно. Зазвичай в комплекті може йти там одна викрутка, а в деяких випадках нам потрібно їх дві, коли потрібно з однієї сторони щось тримати, з іншої крутити. Тут дві викрутки. Перша викрутка, ну така більш знайома по даним наборам або їх аналогам. Вона в нас прохідного типу, тобто дозволяє під'єднати сюди ось такий вороточок на одну четверту дюйма. За необхідності, якщо нам довжини не вистачає, ми можемо під'єднати ще подовжувач, ну і ще можемо до подовжувача вже обрати необхідну біту. Тобто дуже зручно, все під рукою, але це ще не все. Використовуючи, наприклад, ось цю викрутку, ми можемо в комплексі з нею використовувати ще ось цю викрутку. Для неї тут є додатково дуже великий набір біт, і відповідно, там, коли нам потрібно дві викрутки, дві викрутки є в комплекті одразу під рукою. Потрібна одна, будь ласка, ось під неї комплект біт, потрібна інша, будь ласка, ще один комплект біт, і також цю викрутку можна використовувати як подовжувач або під'єднати до неї вороток, ну і в нас вже буде викрутка з храповим механізмом. До ось цієї додаткової викрутки в нас йде дуже великий набір різноманітних головок біт, і серед звичайних там торксів, якихось там пласких шліцових, філіпсів, позідрайвів, Тут ще є додаткові біти, які зустрічаються в наборах дуже рідко. Якщо ви там колись намагались полагодити вдома якийсь там, наприклад, фен чи пилосос або кавомашину, то дуже часто для розборки цих приладів потрібні якісь там спеціальні біти. Це може бути ось такий double pin, то така виделочка з двома кінчиками, або ось такий квадрат, ну, чотирикутник. Такі біти зустрічаються дуже рідко, зазвичай ми їх окремо не купуємо, і одного разу мені навіть довелося просто надфілем переточити свою викрутку під double pin для того, щоб там полагодити якийсь побутовий прилад. В даному випадку у нас ось ці насадки є в комплекті, і вони завжди будуть під рукою. Здається, дрібничка, але все ж таки, ну, це набагато зручніше, ніж потім шукати ці біти окремо, десь їх окремо зберігати, де вони зазвичай загубляться, або ми просто забудемо, де вони зберігаються. Ну, або там, знову ж таки, це зручніше, ніж переточувати свої домашні викрутки під double pin. Під квадрат, ну, ви взагалі нічого не переточите, ці біти потрібно десь шукати окремо. В даному випадку вони у вас будуть завжди під рукою. Ці біти підходять у нас до додаткової викрутки, і також за допомогою додаткової насадки перехідника ми можемо використовувати будь-яку з оцих біт разом з оцим маленьким воротком на одну четверту дюйма. Тобто, будь ласочка, якщо є необхідність, використовуємо викрутку, є необхідність, використовуємо адаптер і користуємось звичайним воротком. Окрім набору маленьких біт, в комплекті є ще два набори біт вже безпосередньо під воротки або під викрутку. Це набір різноманітних шестигранників, дванадцятигранників, там хрестоподібних, шліцевих, торксів тощо. Їх ми можемо використовувати весь оцей перелік біт разом з воротком на три восьмих і на одну другу дюйма, тобто з великим і середнім воротком. Для цього в нас в комплекті є два адаптери. Перший адаптер – це для великого воротка, інший адаптер у нас для середнього. Беремо будь-який адаптер, під'єднуємо його до нашого воротка і далі вже тут можемо використовувати будь-яку біту. За необхідності, в принципі, ми можемо там використовувати, знову ж таки, в залежності від того, там, великий нам ключ потрібен чи маленький, той чи інший адаптер. Також у нас є ще додатковий набір схожих біт, які ми можемо використовувати разом з викруткою. Тут у нас знову ж таки торкси, шестигранники, шліцеві, хрестоподібні викрутки тощо. Ми будь-яку насадочку під'єднуємо до своєї викрутки, ну і далі за схемою можемо використовувати або подовжувач, або знову ж таки під'єднати сюди вороток, ну і далі це вже нам додасть додаткової зручності у використанні. Тобто всі ось ці насадки можна використовувати майже з будь-яким воротком, майже з будь-якою викруткою, майже з будь-яким подовжувачем, насадкою тощо. Тобто інструмент весь такий універсальний і Майже будь-яку насадку, головку можна буде використати в тому місці, де вона потрібна. Тепер щодо неприємних моментів. Їх мало, але вони все ж таки є. Можливо, цей момент не суттєвий, але я вважаю, про нього потрібно розказати. Холдери для ось цих біт в нас не підписані, на відміну від холдерів для головок. І коли я відкривав цей набір, в мене деякі з головок з біт просто, ну, висипались. Їх розташувати на свої місця, якщо ну, не, місця не підписані, трішки важкувато. В принципі, це задача не складна, але ну, все ж таки зручніше, коли кожна головка підписана і ти чітко знаєш, де який розмір. Тут потрібно буде запам'ятати, хоча ну, візуально для досвідченого якогось майстра видно, там, де більше, де менше, де який розмір. Але, ну, на мій погляд, зручніше набагато, коли все підписано і все стоїть на своїх місцях і не плутається між собою. Це саме стосується і цього, і цього набору біт. Тобто біти не підписані. Але ось ці біти, які ми використовуємо разом з додатковою викруткою, мають зручну особливість. Всі вони вставлені в спеціальні обойми, і за необхідності ми можемо взяти всі біти з собою разом з викруткою. І нам не потрібно, наприклад, там брати додому весь набор інструменту, який, до речі, дуже важкий. Тобто, якщо нам потрібна просто викрутка з якимись специфічними бітами, ми можемо взяти ось ці чотири обойми в кишеню, викрутку і там собі спокійно помайструвати те, що необхідно. Тобто ось цей момент, що у нас додаткові біти мають свої холдери з'ємні, дуже зручний. Також у цього набору є така дуже дивна, але й водночас стандартна особливість, яка зустрічається майже в всіх наборах інструменту. Це ось такі шестигранники. Ну, тут їх, в принципі, досить багато, цілих там сім штук. Але чомусь в усіх наборах інструментів ось ці Г-подібні шестигранники не мають свого законного місця. Тобто виробник їх просто десь отак кидає і вважає, що ось це нормально, що тут лежать ось такі додаткові ключики. Ну, на мій погляд, справа в тому, що за рахунок ось такого недорогого комплекту з семи ключиків виробник просто збільшує загальну кількість інструменту, і це надає йому певну конкурентну перевагу перед іншими виробниками. Тобто тут заявлено в нас двісті шістнадцять одиниць інструментів, з яких сім одиниць це ось такі просто шестигранники, які просто ось так от кинули, і виробник вважає, що це додатковий інструмент, і відповідно на пакуванні вже зазначає збільшену кількість інструментів. З іншої сторони, ну, в принципі, такі шестигранники теж потрібні, теж необхідні, і десь ми їх завжди можемо застосувати. І наостанок ми поговоримо про найцікавіший інструмент в наборі – це безпосередньо вороток з храповим механізмом. Тут їх у нас три штуки, вони відрізняються розміром, але не конструкцією. Конструкція в цих воротків, можна сказати, стандартна, тобто це Пряма ручка з додатковою, ну, насадкою, щоб зручно було тримати інструмент. Бувають такі воротки анатомічної форми, коли ручка трішки піднята догори. Таким чином, коли ми працюємо над якимись пласкими поверхнями, ми рукою не зачіпаємо за цю поверхню, не травмуємо руку, ну, можливо, там щось не чіпаємо на самій поверхні. В даному випадку в нас ручка прямої форми. Що стосується конструкції, тут, в принципі, все просто. В нас є храповик, тут додатковий такий вкладиш для того, щоб пом'якшити хід, забезпечити ковзання. Змазка, до речі, відсутня, в деяких ключах вона є, в деяких немає. В принципі, я не можу сказати, що це якось там суттєво впливає на роботу інструменту, але просто звертаю увагу, що тут у нас змазка відсутня. Тобто перемикання між обертаннями ліворуч і праворуч у нас відбувається за допомогою ось такого перемикача, можна сказати, його хтось називає прапорець, тощо нічого складного. В деяких ключах, окрім ось цих двох гвинтів, які тримають оцю накладочку, є ще додатковий третій гвинт, яким ми можемо трішки підтягнути перемикач в тому випадку, коли він вже там зносився, розбовтався тощо. Тут такої можливості немає. Тобто з часом ось цей механізм може зношуватись, ось цей прапорець у нас буде трішки там легше перемикатись, і, можливо, колись він буде вже сам під своєю вагою просто перемикатись там ліворуч, праворуч. Ну, це при тривалому і довгому використанні. Але все ж таки я на це звертаю увагу. Що стосується самого цього квадрата, до якого під'єднуються головки, він у нас оснащений храповим механізмом, і тут приблизно десь п'ятдесят-п'ятдесят два зубчика. Тобто існують ось ці механізми на двадцять чотири, на п'ятдесят, на сімдесят два зубці тощо. Чим більша кількість ось цих зубців, тим на менший градус потрібно відвести руків'я ключа для того, щоб відбувся, ну, ось цей момент перемикання. І відповідно ми можемо працювати там в меншому просторі. Тобто, якщо у нас сімдесят два зубчика, то ми тут працюємо приблизно в діапазоні десь п'ять градусів. Тобто нам на п'ять градусів достатньо відвести руків'я для того, щоб зробити якийсь мінімальний оборот. Якщо в нас приблизно п'ятдесят зубців, то ми відводимо руків'я десь на шість градусів. І якщо в нас вороток на двадцять чотири зуба, то відвести руків'я доведеться аж на п'ятнадцять градусів. Тому, ну, в принципі, двадцять чотири зуба працювати менш зручно, сімдесят два – це найзручніший варіант, а в даному випадку приблизно п'ятдесят зубців, ну, це золота середина, на мій погляд. Тут різниця складає між сімдесят два і п'ятдесят зубців всього один градус. Тобто сімдесят два зуба ми на п'ять градусів відводимо руків'я, п'ятдесят зубців приблизно там шість-шість з половиною градусів.
І нарешті в кінці огляду ми можемо дійти до основного питання, яке в нас було на початку відео. Чи можна вважати цей інструмент професіональним, як це зазначає виробник? З однієї сторони, якщо думати з точки зору виробника, то зараз всі виробники інструменту вважають свій інструмент професійним, якщо в ньому є велика кількість різноманітних насадок і інструментів. Тобто для виробника, в першу чергу, це є ознакою професійності. Для мене професійний інструмент – це інструмент, яким ми можемо заробляти собі на життя. Тобто інструмент, який працює там п'ять або сім днів на тиждень, там зранку до вечора. І для цього інструменту потрібен запас міцності і якість. По зовнішньому вигляду і конструкції всіх елементів мені здається, що цей інструмент може бути професійним, але при нормальному дбайливому ставленні. Адже який інструмент не візьми, якщо до нього ставитись недбайливо, він все ж таки може зламатись. Тому, в принципі, за кількістю інструментів і за якістю я міг би назвати цей інструмент професійним або напівпрофесійним. Він мене влаштовує за всіма критеріями. На цьому в мене, як зазвичай, все. В коментарях обов'язково пишіть свої думки з приводу цього інструменту. А я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!